Всім доброго денечка весняного. У мене сьогодні прогулочка. Йду по котики. Через ставочок. Ставок уже підтав під берегами добре. Повні калоші можна вже набрати. На дворі вітрюгака. Якщо б не вітрюгака, було б тепло. А я йду горішки їм. Успокоюю свою бешену вівчарку. <laughs> Так, післязавтра 8 березня, так що, щоб не забули привітати своїх жінок, мамок, дітей, бабусів. Так, берег підтав добре. Льод то товстий, ну а берег уже підтав. Скоро закінчиться рибалка. Ой, я вам скажу, це вже 2 дні як не клює, глухо стоїть. Воно почало теплішати, должно наоборот клювати, а воно зовсім не клює. Ні одного смика, ніде нічого. Не знаю чого. А ви як? Як у вас денечки проходять? Дом, робота, робота, дом. Так? Скоро буду виходити. Тут у вершині ставка не так підтало. Вам покажу. Вам може погано буде видно, бо сонце засвічує. Ну, там калюшки, вон, бачите, які. Ну, кальоші вже можна набрати. <laughs> Та й вода добре впала з літа. Влітку дощів не було, не було чому набиратися, так що води немає. І снігу не було, ну коротше, ото такі пироги.
Я не знаю, я чи там вийду. Мабуть, треба тут виходити. О, диви, тут аж зовсім уже той. Йолки-палки, я тут уже зовсім розтало, льоду нема, дивіться. Можна і рибу побачити. Там хоч з краю льод був, а тут нема, ще й по пиці надаю собі. Так, льод розтав, так що будьте обережні. А я вилізла. Скоро будемо підсніжники шукати. Зараз переходитимемо на другий ставок. А що тут нема котиків, підемо на другий. Я горішки вже свої доїла. Може, втихомирила. Дивіться, як у нас тут красиво. Бачите? Раніше колись робилося. Ну, робили тут хлопці, мужики. Потім воно все потрухло, порозламували. У нас тут столиків багато було. От таке, оце де-не-де останеться. Раніше тільки весною запахло. Людей у садку повно. Шашлики, машлики, чарочка, мачарочка. <laughs> Нема де й сісти. Ну, я то дитиною була, то ми ніде не могли присісти. Нам вже теж хотілося пікніка, як ви думаєте. Ото таке. А щас нема вже де. Фух. Ось дивіться, це в нас другий ставочок. Тут кладочки були, ось ще доживає свою кладочка, а там он, зараз дойдемо, покажу, була таке воно, коротше, мужики зробили через весь ставок, можна було пройти, а посеред ставка ця, а посеред ставка, ну, теж кладка була, там столик, цей навіс був такий з комша зробили. Тож красиво було. Ну, було. Заключне слово. Ось дивіться, котиків скільки. Зараз будемо різати, бо я знаю, ще в дитинстві підеш рвати та попогризеш їх і зубами всім, чим попало. Ідеш же просто так, зараз трішки наріжемо. Я кінжала свого взяла. Зараз почнете, звісно, там писати, природа, не природа. Природа не спортиться, якщо я пару цих одріжу, правильно?
Он на горі взагалі порозпускалися. Ох. У мене ще ніж такий, звісно. На горі вони взагалі пушисті. Оба. Раз, два, три, чотири. Ще одненький зріжемо. Так, ще ріжу один такий красивий. І все, і хватить з нас. Це не красивий. Ось оцей давайте. Гілочка пушиста. Оба! Все. Нарізала, мені хватить поставити. І придумала ж природа таку деревинку, да? Так, на цьому моя прогулянка закінчилась. І ви не сидіть вдома, виїжджайте, хоча б свіжого воздухом подихайте. Всім вдалого дня, до зустрічі!